За своїми неправомірними діями. Я маю приїжджати з Бахмута, щоб оці бумажки платити.
Ось так сьогодні відреагував керманич на виписаний штраф за паркування. Аби розставити всі крапки над «і», чоловік навідався у департамент муніципальної варти, адже питань у нього значно більше, аніж відповідей.
Штраф виписаний на кого? На Пушкіна, на Гагаріна, на космольота, на автомобіль. Хто буде платити? Автомобіль буде платити?
Водія вкрай обурило, що інспектори виписують штрафи без присутності керманича. Мовляв, це порушення і ніхто не має таких повноважень. Навіть після спілкування із працівниками департаменту водій лишився при своїй думці.
А тут нема з ким спілкуватися. Тут люди, напевно, беруть, знаєте, з колхозів, з колхозів, які тут, напевно, щось роблять, я не знаю, що вони тут роблять. Тут незрозумілі речі відбуваються. Поясню чому. В нас в Україні діють такі закони, коли людина отримує штраф на людину особисто, на водія, який керує транспортним автозасобом, він має цілком надати всі свої документи та оплатити штраф. Тобто це людина оплачує штраф, яка порушила правила дорожнього руху.
Про те, що муніципальна варта має повноваження виписувати штрафи паркувальникам-порушникам без їхньої присутності, цей водій не знав, тому і не погоджується з такими діями.
Бумага класна. От, як туалетний папір. Найдіть мені хоча б одну мокру печать, в подписі немає, те, що я його отримав, немає. А якщо б вона вітром улетіла б, як би я потім дізнався би? Мені капали б якісь свише і вище, вище штрафи чи як?
До того ж, керманич переконаний, що він не порушив правил паркування, тож штраф отримав ні за що.
Чомусь отаким машинам не видають штрафи на сімсот гривень, а отаким простим машинам, які просто, ну, питаються, якби, людям, які питаються заробити, то таким людям видають штрафи. Де у нас справедливість? Я вам поясню, що мене дратує саме більше от в цій ситуації, тому що е, будь-який інспектор, який наразі вага, ну, рахує, що я порушив правила, правила дорожнього руху, він мав себе дочекатися мене.
І це не поодинокий випадок. Працівники муніципальної варти чи не щодня зустрічаються із керманичами, які не згодні із виписаним штрафом. Реагують усі по-різному, однак найчастіше агресивно.
Давай я тобі ботинка запаркую. В сраку, по самий каблук.
Добре.
Добре.
Однак, як пояснюють у муніципальній варті, для інспекторів така реакція керманичів – це вже буденність.
Пройде час, вони зрозуміють, що боротися таким чином не вийде і ніякого толку з того не буде, і, я думаю, заспокояться. Рішенням виконавчого комітету працівників відділу контролю за паркуванням наділено повноваженнями виконувати функції інспекторів з паркування. Їхні функції прописані у відповідних статтях Кодексу України про адміністративні правопорушення, де серед іншого і зазначено, що інспектори мають право виносити постанови без участі водія.
Нині дев'яносто відсотків штрафів виписують без присутності керманичів. Пам'ятайте, диму без вогню не буває. Не порушуйте правил дорожнього руху і вам не доведеться сперечатися із працівниками муніципальної варти. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.